Коли Господь до серця промовляє, Його слова, немов дощу краплини, втамують спрагу, душу напувають, і любити зможеш просто, як дитина. Усіх, хто поряд, ворогів і друзів, не помічаєш ні образ, ні гніву, прощаєш і віддаєш не по заслузі, любов'ю покриваєш всі провини. І неможливе враз стає можливим, бо з Богом легко йти й перемагати. В Його словах є незбагненна сила для тих, хто в ньому буде пробувати. Коли для Бога серце відкриваєш, Він завжди вчасно скаже своє слово, наставить, втішить, залікує рани і прийде для духа радість та обнова. Дай, Боже, серед марноти земної твій голос чути лагідний, привітний, іти покірно слідом за тобою, не заблукати, не згубитись в цьому світі. Слова твої, Господь, немов перлини, допоможи у серці зберігати. Перед тобою ми, неначе глина, але в тобі усе наше багатство. Бо благодать з небес рікою лється в серце голодне, спрагнене, смиренне, і воно для тебе тут живе і б'ється, і щиро прославляє твоє ймення. Бог збереже його в часи скорботи, і милості своєї не відніме, дасть сили трудності усі перебороти, з небес пішле свої благословіння. Дай, Господи, з тобою близько бути, ти нас завжди з доріг земних чекаєш, слова твої й поради не забути, які ти в серце спрагнене вкладаєш.